Всім привіт, доброго дня. Хотілося б сьогодні підняти тему, яка, на жаль, цікава мало кому із танкістів. Ось тема покращення своєї гри, гри на результат, покращення свого скіла. От, але все-таки така цільова аудиторія є. Кому цікаві цифри, кому цікавий настріл, кому цікаво зростати в цій грі, от, і покращувати свої результати. Тому сьогодні будуть поради, я наголошую, це будуть поради. Тобто для гравців, які грають 3500, 4К, тобто, на жаль, нічого нового я вам сказати не зможу. Тому почнемо з чого. Тобто, саме перше, що нам потрібно для більш-менш комфортної гри, це налаштування свого клієнта. Ось, переглянемо по налаштуваннях. У мене є повноцінне відео на каналі, в якому я розповідаю, тобто повну інформацію доношу, як налаштувати свій клієнт для максимально комфортної гри. Ось, але давайте пробіжимося швиденько. Тут ми не будемо повністю проходити. Пройдемося по графіці. Тобто при грі на результат я не раджу все викручувати на фулочку. Тут у мене все викручено <clears throat> більш для того, щоб показувати вам адекватну картинку в грі. Ось, доп-ефекти раджу 100% вимкнути. Ось, давайте подивимось просто коротенько. Коротенько, що стоїть у мене. Трава снайперком 100% вимикаємо. Доп-ефекти вимикаємо. Фізика руйнування. Ефект від гусениці ну, можна сліди теж вимкнути, але не обов'язково. Керування кожен підлаштовує під себе, тут нічого сказати не зможу. По прицілу раджу, налаштовуйте приціл собі однаково в плані і аркадний, і снайперський. Тобто я в деяких людей бачив, що тобто аркадний приціл тут, припустимо, там стоїть не точка, а там ось так, або там стоїть ось так. Тобто стоїть повсюди що-небудь. От, налаштовуйте собі приціл, тобто однаково, тобто як налаштований аркадний, ось як у мене налаштований, це крапка 1, крапка 1 з індикатором бронепробиття і коло суцільне. Точно так же у мене в снайперському. Крапка 1, коло суцільне, крапка з індикатором бронепробиття. Щоб ви, тобто, звикли до одного прицілу, звикли до одного маркеру, і коли ви йдете в аркадному, тобто ось у вас такий приціл, ви там в аркаді стріляєте, і коли ви в снайперський приходите, ви там не тірялись, і у вас тут не з'являлося там А-подібний, там щось тому подібне. Ось тому порада, налаштовуйте собі приціл однаково. І аркадний, і снайперський, не забуваємо. Далі у нас обмалювання танка. Ось налаштування мої. Чому я раджу ставити саме такі? Тобто у нас може бути стандартне обведення. Зараз у нас в грі купа 3D стилів. Ось, і ці 3D стилі будуть тільки заважати вам вицілювати. Тобто ви наводите, ось там ви бачите за Ящиками, машинками, парканами, тобто повноцінне обведення і самого танку, і 3D-стилю. Тобто воно заважає вам цілити. Ну, більшість, звісно, гравців розуміють, що тобто, це вже якби 3D-стиль, це нематеріальний об'єкт, і вони сюди стріляти не будуть. Але дехто може сюди стріляти, і тобто урон проходити не буде. Тому ставимо спрощена, вона буде обводити вам конкретно текстуру вашого танка. Ось. І набагато простіше вам буде вицілювати. Тобто ви будете розуміти, що все, ось, що тут обводиться, це все матеріальний об'єкт, крім пушечки, звісно, в який ви можете стріляти і будете наносити урон. По промалюванню, боже мій, по самій, як воно, залівка у нас називається, так? По самих заливках і тому подібно. Як налаштовано у мене? Тобто зона, яка може прострілюватися, тобто яка за парканом, за об'єктами, які прострілюються. Тобто у мене просто тут нічого немає, ось, просто я розумію, що я можу сюди стріляти, от, і урон я нанесу, просто ці ящички, вони під колами, ББшками знищаться. Якщо не помиляюсь, кумулятивами теж. Зона, яка не прострілюється взагалі, тобто це у нас тут може бути камінь, це у нас може бути тут будинок, це у нас може бути, боже мій, трупік вашого союзника, знову ж таки, або противника, або, в принципі, якийсь об'єкт на карті, який не прострілюється. Тому можна його зробити ось так, але мені все-таки простіше повністю залити, все, набагато простіше. Підсвіточка броні, обов'язково вмикаємо галочку, викручуємо, ставимо уся броня, ставимо самі верхні галочки в обох позиціях і викручуємо прозорість на максимум. От, щоб відображалося воно у нас якнайкраще. Ставимо роздільну підсвітку, тут можна середнє, низьке, от, але ставимо все, все, все по максимуму. Ставимо, щоб у нас все по максимуму заливало, щоб було все яскраво і нам було це все як можна краще видно. Інформація в бою, маркери, тобто, не знаю, тут теж кожен підлаштовує під себе, союзники знищені противники, тобто в мене стоїть, в принципі, все. ХП залишилось, можна поставити просто, в принципі, ХП залишилось, от. Там неважливо, скільки було до цього, але я вже звик так. Інформацію в бою, да, в принципі, також кожен підлаштовує під себе. В мене зазвичай стояло це просто урон, без насвіту, без заброньованого. Але так як зараз без зешки, тобто все ставимо, щоб це у нас також відображалося. От, перейдемо до наступних пунктів. І наступний немаловажливий пункт – це у нас правильний підбір обладнання. Я бачу іноді, як грають там мої знайомі, от, і по обладнанню. Ситуація яка? Тобто, якщо у вас, припустимо, ви розумієте, що вам на танк потрібна турбіна, а у вас турбіна або звичайна, або турбінка, припустимо, Т1, але у вас є Т3 приціл, не потрібно ставити приціл, чисто тому, що у вас він Т3. Поставте краще звичайну турбіну. По самому обладнанню, якщо ви не знаєте, що поставити, заходимо в YouTube, відкриваємо там Т-803, Дивимося стрім, припустимо, там плюс-мінус кожен стрім починається, там, якщо він тематичний, да, він починається у стрімера з обговорення, да, там, ось, там, ставимо обладнання і тому подібне. Або навіть якщо там він навіть це не пояснює, ви просто заходите на початок стріма, вам достатньо буде 30 секунд перемотати, подивитися ось ангар, да, як стрімер запустився, і яке в нього стоїть обладнання. Можете відкрити одного стрімера, іншого, от подивитися, яке ставить один обладнання, яке ставить інше обладнання, спробувати покатати так і так, як вам більше сподобається. Але ставити ахінею по типу з якогось зведення і по типу якогось приціла на такі танки, як там 803, Ташенрате і тому подібне, на ВТ, от, краще робити таке не потрібно. Тому що багато в кого, я ж кажу, що є боновий приціл, а, блін, поставлю боновий приціл, навіщо звичайна турбіна, не потрібно такого робити. Обладнання в деяких ситуаціях дуже вирішує і допомагає вам дати зайвих урон 2 в бою, а це дуже важливо, тому що от ми дивимося по цифрах, якщо ви граєте на 2500, на 2, тобто ви дасте на 1, на 2 урона більше, на 2 це вже ближче до 3000, а ближче до 3000 набагато цікавіші цифри, ніж 2000. Звичайна математика. <laughs> Тому переходимо далі. І на рахунок самих порад в бою. Одна із найголовніших порад – міні-мапа, за яку всі забувають. Тобто багато хто її робить найменших розмірів, тобто ми можемо її робити чуть більшу, чуть меншу, да, плюс-мінус на клавіатурі натискаємо. Мінімапа робиться великих розмірів, робиться трішки менших. Багато хто її робить найменшу, типу ніби як вона заважає в бою, забирає частину огляду вашого на екрані. Але все одно ваш весь огляд, він у вас в прицілі по центру екрану. Тому робимо мінімап побільше і кожні 30 секунд звертаємо увагу. Вся інформація у вас там. Обходять вас з флангу, ви це бачите на мінімапі. Хтось засвітився, ви це бачите на мінімапі в першу чергу. Прорвали ваші союзники фланг, ви це бачите на мінімапі і відразу розумієте, що можна перекатити і зайняти якусь більш вигідну позицію поближче до ворога і не перестаювати в боях. Тому мінімапа кожні 30 секунд, я думаю, це в бою одне із найголовнішого. Почнете дивитися мінімапу, будете більше контролювати бій, будете знаходитися швидше в потрібних позиціях і стосовно накидувати більше урона. Що я ще помічаю, це люди грають, припустимо, <clears throat> ВТ, арта, ЛТ, ПТ, і це все в одну сесію. Просто вмер на одному, поїхав на арті, вмер на ВТ, поїхав на арті, вмер на арті, поїхав на ЛТ, на ЛТ вмер, пішов сів на ПТшку. Для більшої кількості гравців це збиває його з, так скажемо, одного курсу.
Сідаємо грати, вибираємо один-два танки, бажано вибираємо або чисто ВТ, чисто СТ. Тобто вибираємо один клас і сідаємо грати на одному класі, бажано один-два танки, плюс-мінус схожих на себе. Тобто не беремо якогось 803, а потім AMX 50B, тому що трішки різні по концепції танки. Ось, і ви не можете налаштуватися на гру на одному. По такому основному ми пройшлися, тобто, якщо насправді цих порад, їх можна давати купа. Але ця вся інформація все одно вона не поміститься нам в голову відразу, можна так сказати. От, тому тут можна 20 пунктів зробити, можна 30 пунктів зробити від дрібних, от, і до більш таких масштабних. Але інформації багато ми не пережуємо зараз, тому краще ця інформації буде трішки менше, але вона буде більш корисна. На цьому в мене все. Якщо ці поради комусь допомогли, плюсик, коменти, підписончик і до зустрічі. Зустрінемося. Відео, стрімчанські і тому подібне. Всім хорошого дня, вечора, ночі. Всім кохання. На все добре.